ес ем ем-спеціаліст не має проводити комплексний аналіз цільової аудиторії. Він не має прописувати вам аватари та сегментувати вашу аудиторію. Так само ес ем ем-спеціаліст не має проводити комплексний аналіз ваших конкурентів, тому що це не входить в його обов'язки. ес ем ем-спеціаліст може це робити тільки в рамках а, соцмережі. Тобто, як ваша цільова аудиторія присутня у соцмережах, в якій кількості, хто із сегментів представлений в якійсь соціальній мережі. Так само і з клієн-, і з конкурентами, як саме вони представлені в, представлені в соцмережах, які ми можемо побачити сильні, слабкі сторони і таке інше, як ми можемо відокремитися в рамках соцмереж. Будь ласка, залиште ес ем емників в спокої з цим питанням. У них немає е, інструментів для комплексного аналізу цільової аудиторії та аналізу конкурентів. Цю інформацію базову маєте ес ем ем-спеціалісту видати або ви, як власник бізнесу компанії, або ваш маркетолог, який мав вже це все підготувати, щоб розуміти, як з, як з цією інформацією працювати вже в соцмережах.